Вітаю вас у місті добра. Ми вкотре відкриваємо свої двері, аби ще раз нагадати, у нашому світі є багато людей, які так сподіваються, що кожен з нас відкриє своє серце. Але наше місто унікальне, бо кожен його мешканець на власному прикладі доводить, що робити добро дуже просто. Я нагадаю, що цей проект телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Усе їхнє життя – це боротьба за життя, без перебільшення. Кожен їх крок і кожна дія супроводжується думкою «а чи можна мені це?». І частіше правильна відповідь – ні. Рідні брат і сестра Сніжана та Ярослав живуть з рідкісною генетичною хворобою – муковісцидозом. Якщо говорити просто, це захворювання, при якому вражаються всі органи, що виділяють слиз. А звідси проблеми з диханням, травленням і не тільки. У минулому столітті цю недугу називали убивцею білих дітей. Як протидіяти їй сьогодні, ми поговоримо далі. Увага на екран.
Вишиваю, из резиночок плету, разукрашиваю.
Вона звикла. У 15 виглядати шестирічною, носити дитячі речі, не ходити до школи, дружити лише з сусідами по лікарняній палаті, у перервах між страшними нападами силою забувати про хворобу і заробляти на життя у прямому його значенні.
Нам диагноз поставили муковисцидоз 2000 года, почти с рождения Ярику Снежане. Болеем очень длительное время. Постоянно нуждаемся в поддержке и лечении этих детей, потому что таким заболеванием мы постоянно подхватываем вирусы, и они постоянно заболевают этим болезнью. И начинается сильнейшее обострение, и мы постоянно лечимся в этой больнице уже много-много лет.
Сніжана плете прикраси та вишиває ікони. Її брат Ярослав ремонтує будь-яку техніку. У рідних брата та сестри рідкісна генетична хвороба. Муковісцидоз невиліковний. Щоб жити, дітям доводиться щоденно приймати десятки дорогих препаратів, бути частими гостями реанімацій та постійними спеціалізованого відділення дитячої лікарні.
Вообще считается, что ребенок с этим диагнозом, он в любой момент жизни может дать сильнейшее обострение, которое будет, ну, для того, чтобы его купировать, нуждаться в помощи реанимации, реанимационного отделения.
Проблема этой семьи, наверное, самая актуальна. Почему? Потому что их двое, И оба ребенка больны. И, соответственно, как бы одна мама, то есть она просто не в состоянии справиться с этим всем навалившимся. Ежемесячно как бы порядка там 10-15 тысяч гривен это на то, чтобы поддерживать ребенка в состоянии, не доводить до критического. Да. Но когда возникают осложнения, то, безусловно, суммы увеличиваются, но точную сумму назвать очень сложно. Вот, например, в данный момент, то есть, им нужны медикаменты на сумму 30 тысяч гривен.
Та недуга продовжує нав'язувати свої правила. Їм протипоказано застуджуватися та їздити громадським транспортом. Вони звикли жити під крапельницями, дякувати небу за кожен день вдома і мріяти про те, що їх хвороба назавжди загубить список вихідних пацієнтів. Ярослав, Сніжана та їхня мама Раїса Шокун сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Експертне коло представлятимуть Лариса Волкова, генетик. Вітаю. Наталія Глядєлова, кандидат медичних наук, доцент кафедри педіатрії номер 2 Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Вітаю. А також Тетяна Кулеша, голова громадської організації «Громадська спілка «Орфанні захворювання України». Вітаю. Давайте ми розпочнемо із того, що таке муковісцидоз і з чим доводиться жити людям з такою недугою.
Сложная и очень актуальная для Украины эта проблема. И эта актуальность продиктована очень большим перечнем аспектов. Во-первых, такие дети у нас есть. И это действительно европейское заболевание, и поэтому Украина не потому, что мы тяготеем Европе, потому что мы находимся территориально европейским государством, и для нас это частая проблема. На сегодняшний день своевременно поставленный диагноз – это уже залог того, что есть перспектива на жизнь, на долгую жизнь. И если говорить о наследственности, о том, что это потенциально летальная, то есть смертельная мутация, то на сегодняшний день, имея возможность обеспечить ведение пациента, ведение – это значит большое дорогостоящее вложение медикаментозное, плюс режим, плюс определенный образ жизни. И при таком стечении обстоятельств, если все это выполняется, все это обеспечивается, то цивилизованные страны имеют на сегодняшний день муковисцидозников-пенсионеров.
Я почитала статистику, що кожен 20-й європейський чоловік має такий ген.
Мы не привыкли, входя в брак, делать этот диагноз, ДНК-диагностику, и поэтому, естественно, в супружеской паре, если это не проверять, фактически каждая супружеская пара стоит под этой угрозой.
Потрібно обоє батьків, що були носіями?
Для того, чтобы развивалось заболевание, носителем должен быть обязательно и папа, и мама.
Чи складна процедура виявлення цього гену?
Но это уже на сегодняшний день не является тяжелым каким-то там для лабораторных исследований, но все-таки должна быть специфическая лаборатория.
Ну, в Києві такі лабораторії, в Україні такі є, так?
Есть, да, да.
Якщо перша у шлюбі, перша дитина здорова, чи є це гарантією, що наступні так само будуть здоровими?
Риск возникновения заболевания в семье, где папа и мама носители, 25%.
Угу.
То есть получается, если и папа, и мама носитель, то в семье могут быть 25 здоровых, 25 больных и 50 носителей.
Угу.
25 больных – это очень высокий генетический риск.
Угу. Я почитала, що це хвороба дуже підступна, і вона дуже часто видає себе за інші захворювання. От що має насторожити батьків?
Но сейчас у нас есть неонатальный скрининг, программа, которая называется неонатальный скрининг. То есть на сегодняшний день пока делается это в роддоме, и уже можно из этого анализа сделать какие-то выводы.
Угу. Це обов'язковий аналіз, чи це на бажання батьків?
Да, нет, это обязательно, да, обязательно.
Обов'язковий, так? Це захворювання, воно в Україні до цього часу залишається, ну, таким медико-соціальним. І все, там, все навантаження, все зараз на батьках, на родині.
На жаль, 80% всього навантаження, що йде на лікування цієї проблеми, дійсно лягає на батьків. Насправді, коли в пологових будинках ставлять діагноз, це дійсно є досягненням країни, але це є страшенний біль для батьків. Тому що коли ми маємо діагноз і ми не маємо чим лікувати цих дітей, то виникає питання, що ми з цим діагнозом маємо робити, якщо держава їх діагностує, а лікувати не в змозі.
Угу.
І це є величезна проблема на сьогоднішній день. Що стосовно муковісцидозу, в Україні є закупівля за державний бюджет, що закупаються МОЗ України, і дуже багато сподівань, і дуже багато можливостей покладені на місцеві бюджети. І чесно треба сказати, що місцеві бюджети інколи справляються набагато краще, ніж справляється Міністерство охорони здоров'я, і закуповують для цих дітей те, що не закуповує міністерство.
Ну, дивіться, от якщо я не помиляюся, до квітня минулого року в Україні, ну, умовно кажучи, не існувало орфанників. Так? У нас навіть не було переліку, там, офіційного переліку цих хвороб. В квітні минулого року був Верховною Радою прийнятий відповідний закон. З 1 січня він вступив в силу. Це покращило ситуацію, тому що батьки кажуть, що ні, що МОЗ і надалі відписуються, що не мають можливість забезпечити їх необхідним.
Ви знаєте, на жаль, він вступив в силу в лапках. Ми дійсно дуже багато поклали зусиль для того, щоб цей закон був прийнятий і щоб діти, хворі на орфанні захворювання, лікувалися пожиттєво, тому що це є одна ще проблема в Україні.
Угу.
На жаль, він не працює, це дійсно так. На жаль, в 16-му році він не виконується, в 15-му, вибачте, він не виконується.
Але ми сподіваємося, все ж таки, ми досягли вже в цьому році, що з 2016 року нас МОЗ дуже гарно прикривався конвенцією ООН, за якою лікувалися діти лише до 18 років і все. Ми в цьому році добилися, принаймні ті програми, які подані на сьогоднішній день Міністерству фінансів, пішли програми лікування громадян.
Угу.
Ми дуже сподіваємося, що фінансування 2016 року буде йти в обсязі на повністю громадян і віком після 18 років всіх пацієнтів.
Раїса, ну от якщо говорити про вашу родину, то що отримуєте від держави, якщо щось отримуєте?
Ми тільки відтримуємо останній раз, вот этот последний місяць відтримали один креон. Все остальне нам Таня допомагала закупляти, то ми самі немножко, то нам мами з групи підтримки ще допомагали муковісцидозні.
А наскільки ви активно звертаєтесь в міністерство, вимагаєте, просите?
Часто звертаємо, нам відписку роблять постійно на те, що нема, або грошей нема, або бюджет буде на наших дітей за 216 утверждений, або купляйте за 50% грошима ліки.
Ми вже говорили про те, що ця хвороба невиліковна, так? Але якщо ми говоримо в контексті лікування муковісцидозу, то про що тут мова йде? Про якісь ліки, які треба пити все життя для того, щоб не було ось цих загострень, так?
Тут есть постоянный прием ферментативных препаратов, креон, дети только говорили, что они это принимают. То есть выглядит это так. Фактически с каждым приемом пищи ребенок принимает креон. И это пожизненная постоянная терапия.
Він має стабілізувати стан? Ну чому вони так часто хворіють?
Не только от этого зависит, но креон тоже стабилизирует, то есть он помогает с расщеплением пищи, усвояемостью, но он в то же время и влияет на состояние и обострение бронхолегочные.
Угу.
Если ферментов не хватает, обострение бронхолегочных ситуаций будет усиливаться.
Если получается выдерживать программу по ферментам, дальше идет программа по антибиотикам, сумасшедшие дозы. Не сходят с ума доктора, а это действительно световая мировая практика, во всем мире ведется именно так эта проблема. Это превышающие самые реанимационные ситуации дозы антибиотиков, потому что вот эта слизь, которая постоянно продуцируется, которую нужно выводить, которая требует назначения дорогостоящих муколитиков, то есть средств, разжижающих мокроту, а самый современный препарат – это пульмозим, который я подготовилась по ценникам, потому что это все держать в голове невозможно, но цены удручающие. По пульмозиму 6 ампул 3233 гривны. Это одна ингаляция, 6 раз. А в общем-то рекомендации идут такие, что это постоянная ингаляционная терапия, то есть 6 дней Сколько отведено жизни и, соответственно, 3000 на 6 дней. Это только на ингаляции.
Ці препарати, ці антибіотики, профілактику ви проходите чи не можете собі дозволити?
Ми, наприклад, на капельниці дозволити не можемо. Пульматазин ми теж дозволити самі не можемо його закупити. То він дуже багато стоїть.
Угу. А взагалом ви підраховували, от якщо без загострення на місяць, скільки грошей потрібно для того, щоб забезпечити дітей всім необхідним?
Ну, смотрите, у нас получается еще после выписки мы должны курс пройти антибиотиками дома, ингаляцией, массажем. В принципі, ми не подсчитывали, але це дуже велика сума, як посчитати.
Мешканці нашого міста добра обов'язково допоможуть вам зібрати цю суму, чи, можливо, навіть більше. Один з них, бізнесмен Олег Репа, сьогодні, на жаль, не зміг приїхати до нашої студії, але він бажав вашим дітям здоров'я. І він дуже сподівається, що ці гроші, які він вам передає, вони допоможуть і Сніжані, і Ярославу почуватися трішечки здоровішими і щасливішими. Будь ласка.
Дякуємо.
Ярославчик. Команда програми «Місто добра» просить долучитися до долі наших героїв. Реквізити, за якими можна відправляти свою допомогу, наразі на ваших екранах. Муковісцидоз – хвороба невиліковна, але щоб жити, Сніжані та Ярославу потрібні спеціальні ліки. Придбати їх родина вже не має можливості, тому сподівається на кожного з вас. Вам можна шоколад? Ну, тоді це від нашої команди прийміть з побажанням. Давайте я Сніжані дам, щоб вона вже не засмучувалась. З побажаннями усього найкращого вам. Власна невпевненість ледь не зруйнувала його життя. Колись Євген Степанов ненавидів весь світ, а найбільше – себе. Ця ненависть привела його на саме дно, де хлопець опинився в оточенні наркотиків, алкоголю і спроб вкоротити собі віку. Але це було колись. Чим сьогодні живе Євген Степанов, дізнаємося вже за кілька хвилин у програмі «Місто добра». Програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повертаємося у місто добра, місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Він поділив своє життя на до і після. Зазвичай люди не люблять згадувати ту першу частину, але не Євген Степанов.
Він точно знає, якби колись не пройшов усіх тих страшних випробувань і якби не мав того колись, не зміг би з такою гордістю розповідати про своє сьогодні. Увага на екран.
Я знаю и помню, и анализирую то, кем я был и кем я являюсь сейчас, ну, от того дня и до сегодня практически каждый день. Я даже больше чем уверен, что все те обстоятельства, всю ту жизнь, которую я прожил, всему тому, чему я научился, тот опыт, который я получил, и те знания, они мне сейчас способствуют в моем развитии, в моей целеустремленности, в моей уверенности, настойчивости и так далее и тому подобное. То есть все те качества, которые ранее были добыты какими-то плохими путями, и тот характер, который во мне сформировался.
Це була ненависть до випадку і чогось зовсім невидимого, абстрактного. Випадком був 1 метр і 10 сантиметрів його зросту. Невидимим – винуватець цього сумного жарту. Помста була безжальною. Застрягнути в алкогольно-наркотичному астралі, вийти на ви з благочинним суспільством і зрештою отримати від нього роковий статус злочинця.
Я же людям рассказываю, кем я был. Они то не верят, но когда я начинаю вдаваться в подробности, ну, они думают, может, что там где-то выхватил какой-то информации и им просто так подрассказываю. А когда я начинаю вглубь уходить, я просто, видя людей, я знаю, кто там приблизительно чем занимается. И я начинаю, ну, так, такие моменты рассказывать, которые могут знать только определенный узкий круг людей, которые там или употребляют что-то, или чем-то занимаются. И они потом уже начинают сами расспрашивать. Почему? Потому что они, ну, начинают понимать, что я не просто там знаю эту информацию, а действительно этим жил, и им становится интересно, как я это поборол и как ну, я могу им быть полезен в этом.
Через 7 років наркотик відступив, а з ним і звичний чад помсти. 25-річний Євген Степанов зрештою вбиває невидимого ворога. Ним виявився ніхто інший, як жертва з пропискою у власній душі.
Наркотики – это просто такая мнимая как бы замена, как бы такая эффект, как бы изменения какого-то человеческого воображения. Все умеет ждать, да пусть ждет. Ну, мне без разницы, что он там кого ждет, пусть, ну, и лично я к этому просто, и меня вот бывает, ну, люди: да что ты там рассказываешь, что ты там не употребляешь, это все дело времени, там, на, вот как вы говорите, наркотик умеет ждать, там, ну, и так далее и тому подобное. Я уже это слышу на протяжении 4 лет. Я еще буду сколько жить, сколько буду это слышать. И я на это вообще не обращаю внимания. Наркотик ждет тех, кто готов к нему вернуться.
Сьогодні він там, де потребують саме його – наставника у центрі реабілітації наркозалежних, цілителя розхристаних дурманом душ, благодійника і волонтера у дитячих лікарнях, талановитого актора і затятого мрійника. Зробити світ щасливішим, бодай на одного щасливчика.
Ну, это как бы моя жизнь, это то, что мне нравится, то, что я готов, это мое призвание. То, что я готов делать бесплатно, безвозмездно, и днем, и ночью, короче, и тратить на это, и, в принципе, и свои средства, и тратить свое время, и не спать, и не есть, в общем, то есть готов полностью себя, ну, отдавать этой работе.
Євген Степанов сьогодні в нашій студії. Добрий вечір вам.
Здравствуйте.
Скажіть, сьогодні вам 25 років. А скільки років тому була проведена ось ця межа на до і після?
Ну, с лет 16-17 началось до, и после это было уже в 22.
Що стало переламним моментом?
Ну, переломным моментом стало, во-первых, меня выгнали с университета, во-вторых, мне дали условный срок, в-третьих, ну, меня врачи лечили, кодировали, ставили капельницы, кормили таблетками, ничего не помогало, ну, милиция проводила разные беседы, тоже ничего не помогало. И вот это как бы и стало таким, ну, как бы толчком.
От ви кажете, що ви пробували різні методи, тобто у тому стані, в тих компаніях вам не було комфортно, так? І ви намагалися вийти з цього, повернутися до нормального життя.
Ну и не было комфортно, возможно, не в компаниях, а, возможно, ну, самому себе не было комфортно в тех состояниях, в которых я пребывал, и в принципе, в компаниях тоже, по большому счету.
Якщо я не помиляюся, то причиною от цього вашого до став ваш зріст. Що сьогодні ви думаєте про свій зріст?
Сегодня я думаю, что мой рост очень уникален, и он дан мне не зря, а он дан именно мне для того, чтобы я самореализовался и стал действительно успешным и ну, человеком тем, который сможет действительно показывать пример другим людям и давать надежду, и вообще быть полезным обществу благодаря своему росту.
От якщо говорити про вашу роботу у наркоцентрі, ну там із теорії знаю, що люди, які зловживають наркотиками, які є залежними, поки вони самі цього не захочуть, ніхто їх не зможе переконати. От наскільки ваша робота, як ви вважаєте, ефективна?
Дело такого рода, что вы 100% правы, но я никого не переубеждаю.
Если человек хочет измениться, значит, он хочет. Я лично по себе знаю, когда мне было тяжело, я сам лично этого хотел. Пока меня возили кодировать, заставляя под предлогом того, что мы тебя выженем, ну, выгоним из дому, или того, что мы тебя посадим, или еще чего-то, оно мне ничего не помогало, мне было, честно говоря, наплевать. Пока я сам не переоценил свою жизнь и сам не захотел что-то поменять, ничего в моей жизни не менялось. Потому что для этого нужно прилагать усилия, и не маленькие.
Я от якраз і хочу зрозуміти, от людина приймає і ухвалює таке рішення, тому що починає розуміти, що немає майбутнього, чи тому що от в сьогоденні, в такому сьогоденні, вже стає настільки нестерпно, що хочеться вирватися.
Ну, в большей мере, наверное, сьогодення есть и причиной, и основополагающим фактором для такого решения.
Давайте поговоримо про сьогоднішні ваші мрії. Вони про що?
Ух, у меня много, конечно, мечт. Есть разные, но в плане там актерства я хочу стать самым, ну, востребованным и всемирно известным актером.
Що ви для цього готові зробити?
Но я многое чего уже делаю, не просто готов там и жду, пока ко мне придет там шанс этот или удача выпадет. Я уже сейчас работаю над собой, сейчас я вот буду поступать в Карпенко-Карого на режиссуру, и сейчас я занимаюсь изучением английского языка. Помимо этого я совершенствуюсь в цирковом искусстве, ну и в разных других сферах развиваюсь и занимаюсь над собой, работаю.
Ну, ми щиро бажаємо, щоб всі ваші мрії втілилися у життя, а це буде так, ми впевнені. А я хочу нагадати, що нашої з вами допомоги дуже чекають Сніжана і Ярослав Шокун. Відправляти цю допомогу можна за реквізитами, які наразі ви бачите на своїх екранах. Сестра та брат мають рідкісне генетичне невиліковне захворювання, але щоб підтримувати організм, їм необхідне спеціальне харчування та ліки. Давайте допоможемо їх отримати. Євгене, дякуємо, що прийшли. Це вам від нашої команди із побажаннями рухатись тільки вперед. Свій подарунок підготувала для усіх нас і юна зірка Олександра Попова, лауреат всеукраїнських пісенних конкурсів, солістка Київської школи джазового та естрадного мистецтва. Зустрічаємо її у місті добра.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, Baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Настав час прощатися і дякувати усім, хто сьогодні завітав до нашого міста добра, і героям, і експертам. Я дякую і вам, шановні глядачі, і за увагу, і за підтримку, яку ви обов'язково надасте нашим героям. Ми щиро в це віримо. Ну і насамкінець дякуємо нашому партнерові, Міжнародному благодійному фондові «Життя з надлишком», яке допомагає будувати єдине в світі місто добра. Побачимося рівно за тиждень. На все добре.